Ну що, діду, я зібралась до пенсійного, і мій образ готовий. Розберемо. Перше, на що звернемо увагу, це підбори. Вони не повинні бути занадто високі, бо подумають, що я занадто бадьора, і відправлять мені на роботу. А мені не треба, я вже. Сорочка червона, щоб всі запам'ятали, а спідниця стримана, бо це не показ мод, але виглядати треба елегантно, бо це пенсійний, всяке тут трапляється і завжди потрібно бути на висоті. І зразу скажу, що така сумка нам не підходить, замінюємо. Сюди потрібно, щоб все помістилося. Це і документи, і красиво виглядати, і пігулочки обов'язково, домашні капці, якщо ноги заморяться, та й водичка, бо черга довга. Лук до пенсійного готовий, тож можете вести свою спутницю життя туди. І скажіть їй, що червоний омолоджує, і що таких в пенсійному ще не бачили.